Здоров, любителі природи! Радий вітати вас на каналі Рослинарня. Сьогодні ми занурюємось у захоплюючий світ Sequoia sempervirens, відомої в Україні як секвоя вічнозелена. Ці неймовірні дерева є справжнім свідченням чудес природи. Не плутайте секвою вічнозелену з секвоядендроном, або, як його по-іншому називають, секвоєю велетенською. Коли на загал заходить мова про секвої, то люди часто плутають ці два види дерев. Незважаючи на спорідненість видів і співзвучність назв, це зовсім різні дерева. Як їх відрізнити одне від одного, я розкажу в іншому відео, а сьогодні мова йтиме саме про секвою вічнозелену. Приєднуйтесь, бо сьогодні ми досліджуємо 7 дивовижних фактів про цих величних гігантів. Факт перший. Секвоя вічнозелена – найвище дерево на землі. Висота окремих екземплярів секвої вічнозеленої перевищує 100 метрів. Для порівняння, висота монументу Батьківщини Матері в Києві 102 метри, і то разом із постаментом. Висота найвищої ж секвої, дерева, що зветься Гіперіон, 115 метрів. Факт номер 2. Секвої серед рекордсменів по товщині стовбура. Ці гіганти мають вражаючий обхват. Діаметр стовбура, виміряний на висоті грудей найтовщої секвої Титана дель Нотри, перевищує 7 метрів. Цікаво, що секвої з найтовщими стовбурами, як правило, не перевищують 100 метрів у висоту, тоді як найвищі з них рідко мають стовбури більше ніж 5 метрів в діаметрі. Як бачите, деякі секвої стрімко тягнуться вгору, тоді як інші нарощують масивне товсте тіло. Факт номер 3. Секвої – свідки давніх часів. Деякі секвої існують понад 2000 років, уявіть собі. Десь в Сполучених Штатах є дерева, які пережили народження Ісуса Христа, падіння Рима та Константинополя, княжу добу давньоукраїнських земель, козаччину, руїну, завоювання України Московією, національно-визвольні змагання українського народу в ХХ столітті, світові війни і спокійно досі собі ростуть у вогких прибережних лісах Каліфорнії та Орегону. Факт номер 4. Секвоєві ліси значно постраждали від заготівлі пиломатеріалів. У минулому прибережні секвої були інтенсивно вирубані заради цінних пиломатеріалів, що призвело до необхідності дієвих заходів щодо їх збереження. На відміну від секвоядендронів, деревина яких губчаста, ніздрювата й волокниста, секвоя вічнозелена має дуже цінну деревину. Вона легка, має гарну на вигляд фактуру і високу стійкість до гниття. Факт номер 5. Секвої мають вражаючу стійкість до вітру. Секвої мають неглибоке коріння, але можуть протистояти сильним вітрам. Їхня коренева система поверхнева. Секвої не розвивають потужний центральний кореневий стрижень, натомість їхнє коріння розростається в усі боки. Часто густо корені сусідніх дерев сплітаються між собою, так як для прибережних секвой характерне зростання в щільних лісостанах. Це й забезпечує значну стійкість за таких колосальних розмірів. Факт номер 6. Секвої спілкуються між собою.
Берегові секвої вступають в захоплюючий симбіотичний зв'язок з грибами в своїй кореневій системі. Ці гриби утворюють взаємовигідне партнерство з береговими секвоями, що називається мікоризою. Мікориза допомагає береговій секвої поглинати важливі поживні речовини з ґрунту, зокрема фосфор і азот, в той час як берегова секвоя надає цукри, вироблені під час фотосинтезу грибам. Цей симбіоз не лише пришвидшує темп росту берегової секвої, але й сприяє здоров'ю і стійкості цих величних дерев. Вчені припускають, що мікоризні гриби, міцелій котрих утворює вражаючі підземні мережі, можуть переносити мікроелементи від дерева до дерева. Цей механізм не вивчено достатньо, але якщо так, то це означає, що секвої використовують гіфи грибів як логістичні ланцюги та мережу для передачі сигналів від дерева до дерева. Факт номер 7. Секвою вічнозелену можна вирощувати в Україні.